Ми розпочинаємо виготовлення і розповсюдження власних екстракторів для хірургів для видалення уламків. Ці екстрактори, вони всі магнітні. Це опитні образці, вони будуть покращуватися. Значить, оце перший, наприклад, такий маленький для офтальмологів. Він буде комплектуватися ще отаким магнітом двадцять на шість на двадцять. Тобто, як воно працює? Коли надягаєш магніт на металеву якусь паличку, то магнітне поле зосереджується на цьому кінчику. Цей кінчик якраз в око кудись лізти і таке інше. Але дуже такий він колиться. Значить, другий, мені більш подобається такий. Він для, теж для офтальмологів. Не колиться, здесь такий тупий кінчик. Значить, теж під цей магніт. Отак от воно якось буде працювати. Чому буде окремо магніт і сам інструмент окремо? Бо інструмент це металевий, не магнітний матеріал, а це неодимовий магніт. Їх не можна стерилізувати разом. Чому? Бо неодимовий магніт більше вісімдесяти градусів Цельсія розмагнічується. Його можна стерилізувати тільки якимись хімічними е, речовинами. А оце можна як звичайний хірургічний інструмент будь-який там в автоклаві чи якось стерилізувати. Значить, як воно працює? Я ще досліджую тесламетром. Хочу подивитися, як воно, магнітне поле, як воно збільшується отут на кінчики, і вам продемонструю заодне після того, як буду переміщувати магніт ближче до цього кончика. Тобто от в цьому положенні воно має магнітитись. От, дивимось. Тут зараз сімдесят, сімдесят мілітесла. Щоб показати, що воно не працює, до речі, ну, мабуть, спочатку треба отак показати.
А, ну, метал намагнічував, намагнічував, понамагнічувався. Ну, шістнадцять, все одно це не сімдесят. От з магнітом воно працює відразу. Тобто у цьому положенні сімдесят, зміщую на двадцять міліметрів уперед, ближче до кончик, до кончику, має збільшитись. Ну, трошки збільшилось, не, не, не багато. Ще переміщуємо. сто, сто, сто вісімнадцять, сто двадцять, да. І якщо взагалі, але це вже в око не, за, не засунеш, ну, не дуже засунеш ці два сантиметри зали, залишкові. Але тут же магнітна індукція найбільша, майже триста мілітесла. Тобто, таким чином я просто хотів продемонструвати, що якщо хірург працює, якщо є можливість, то можна буде пересунути магніт ближче до отвору і дістати уламок. Він краще примагнітиться. Так, слідуючі два девайси, навіть три. Значить, <clears throat> це девайс у нас одинадцять міліметрів, під магніт десять міліметрів. Значить, він теж з відокремлюється. Ця ручка не магнітна. Цей стаканчик, головка оця, вона магнітна, з магнітного матеріалу. Ось вона магнітиться, оця не магнітиться. Тут є дірочка, щоб витягнути магніт для чищення інструмента після операції і стерилізації магніта окремо. Тобто це, нагадую, стерилізується в автоклаві, це не можна, тільки хімічні процеси можуть бути. До речі, якщо тут щось, якийсь бруд скаплюється, дуже зручно взяти просто скотч і таким чином скотчем його почистити. Якісь маленькі штучки, вони сюди приліпнуть. Таким чином можна почистити магніт перед стерилізацією хімічним шляхом. Так, магніт також сюди закладується.
І це вже для більш, більших раньових каналів, там десять міліметрів і більше. Другий ми зробили діаметром тринадцять міліметрів. Тут під більш, під, під більший магніт, під магніт дванадцять. Ну, система так само працює. Витягуєш магніт і працюєш. Головку можна поміняти. Ось така сама головка, тільки тут подовжений, ручка подовжена, це для уламків якісь десь там в легенях, так званий теракальний, чи якось так вони кажуть хірурги. Теракальний такий е, магніт. Тобто, в принципі, просто ручка міняється і, і все. А магніт залишається той самий. Ну, всі ці е, магніти, всі ці екстрактори, е, ми їх якось поназиваємо. Версія один, версія два. Е, викладемо на сайт MAGNITON, е, на наш сайт MAGNITON крапка com крапка ua, magniton крапка org крапка ua, і будемо розповсюджувати за собівартістю. Тобто за собівартістю будуть ціни на ці екстрактори. Все, звертайтесь, якщо буде потрібно. Дякую за увагу.